На Алеї Слави Рівнянського кладовища в Кропивницькому зібрались рідні та побратими загиблих на аеродромі Канатове військових. Це сталося торік, 12 березня. Загинули семеро чоловіків. На цій алеї поховали Юрія Марзіна, Сергія Савченка, Євгена Клименка, Сергія Залевського, Олександра Ларіонова та Олега Бондаренка. Володимир Сімчук похований у Гайворонській громаді. Вони виконували завдання з охорони аеродрому Канатове, коли туди влучили дві ракети, розповідає заступник командира батальйону Руслан Похиленко.
12 березня о 7 годині ранку Російською Федерацією було здійснено ракетний удар по аеродрому Канатове. Виконували завдання і на маршруті висування для здійснення охорони оборони попали під ракетний обстріл. Ракета влучила, скажімо так, прямо в автомобіль, в якому вони знаходились. А графік є, порядок заступання на блокпости, порядок висування на ці рубежі оборони. Тому змінити той маршрут ніхто не міг.
40-річний Сергій Залевський був батьком трьох доньок і двох синів. Він нікому не відмовляв у допомозі, згадує його дружина Тамара Залевська.
Він сам пішов, його б ніхто не взяв би, бо п'ятеро дітей, четверо дітей неповнолітніх, а син на той час проходив військову службу. І він каже, що моя дитина буде воювати, а я буду за спідницею ховатися. Та такого не буде в житті. Навіть нікому не сказав, що в нього скільки дітей.
Зі слів дружини військового, під час служби в армії чоловік був водієм-зв'язківцем.
Каже, моя спеціальність в першу чергу потрібна військовим. Каже, я потрібен їм. Каже, без мене це і все. Каже, я тим більше машину, я знаю, я її розберу від вінтика, я все підключу, все це і все. Каже, я в цьому розуміюся. Не то, що пацанята, ті, що молоденькі, зелененькі, каже, нехай вони краще виживуть, а я вже життя прожив хоч трохи.
Для 43-річного Юрія Марзіна головною в житті була родина, розповідає його дружина Інна.
Вже рік, а я не розумію. Вони всі вже наші. Коли 24 лютого сталося повномасштабне вторгнення, то він пішов, записався добровольцем. І 25-го він вже був у складі територіальної оборони. Сказав, що їх сюди пускати не можна. У нас двоє діток.
У нас сину 11 років зараз і 8 років дочці.
48-річний Олександр Ларіонов та 52-річний Сергій Савченко до вторгнення працювали на шахті.
У нас двоє дітей. Син Дмитро, він теж військовослужбовець цієї частини. Вони разом з батьком пішли в цю частину. Раніше у нас був один онук, а тепер у нас є ще онук Сергій. Його дідусь побачив тільки з неба.
Об'єднує цих чоловіків любов до України, на її захист вони стали у перший день повномасштабного вторгнення Росії, каже заступник командира батальйону. Говорить, у підрозділі створять книгу пам'яті загиблих бійців. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.